Антоне, на жаль, поразка, прикра поразка. Перші забили і тоді пропустили три м'ячі. Скажіть, будь ласка, чого не вистачило для перемоги в цій грі, на вашу думку?
Ну, по-перше, концентрації, не змогли втримати свою перевагу. Розслабились, десь не вистачило саме характеру якогось, щоб втримати перевагу.
Чи була розмова в перерві в роздягальні, щось тренер якісь настанови коригував?
Ну, коригував, казав, що можемо все змінити, що гра в нас під контролем, мали відігруватись, але не вийшло.
Скажіть, будь ласка, Атлет відома команда. Чи здивував вас чимось суперник, щось, якісь сюрпризи?
Перші 15 хвилин взагалі ні. Повністю домінували, потім втратили зовсім темп, ну, не зрозуміли, у що будемо грати, і все. І потім поплили.
Ну що ж, бажаємо вам врахувати сьогоднішні помилки і в суботній грі на Національній лізі майбутнього все-таки отримати таку бажану для нас перемогу. Дякую вам за інтерв'ю і удачі!
Дякую.